Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри Апостольського Екзархату! Вже стало доброю традицією кожного року у час Різдвяного посту та Різдвяних свят проводити при наших парафіях та громадах Екзархату благодійну акцію «Різдвяна свічка». Метою даної акції є допомогти дітям з України, які потребують коштів на лікування в Італії. Кожен із нас в особливіший спосіб запалює вогник надії і добра у дитячі серця. Як християни розуміємо і бажаємо в дусі християнського милосердя дбати про наближення дітей до віри та церкви. Впродовж року вже 80 дітей отримали фінансову допомогу завдяки нашим спільним старанням та підтримці Карітасу Апостольського Екзархату. Вкотре кожен із нас став милосердним самарянином, який обійняв своєю любов'ю та приніс у дитячі серця частинку радости та щастя. Особливо у цьому році, в час повномасштабної війни в Україні, ми об'єдналися, щоб допомогти, захистити, зберегти життя мільйонів українців. Свята Мати Церква не втомлюється пригадувати нам слова нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, який каже: «Усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили». Карітас Апостольського Екзархату запрошує усіх людей доброї волі долучитися до діла милосердя і цього року для хворих дітей і цього Різдва.
Не тільки придбаймо цю свічку, але запалімо її Божою любов'ю, щоб принести в українську сім'ю та родину світло там, де є темрява, правду там, де є неправда, добро там, де панує зло, надію безнадійним, мир там, де є війна, життя там, де є смерть, перемогу та справжнє щастя.